І всім привіт! І сьогодні я граю з другом Standoff 2. Привітайся! Привіт! І ми граємо союзники з столу, запускай. Від мене так швидко? В мене ще так швидко ніколи не було.
Мене теж.
Добре, давайте. Виходимо швиденько, має бути швидка катка. Ну як чому швидка? Окей, подивимось, за кого нас закинуть. Я би хотів за спецназів. Мені за спецназів нормально грається.
Я за терористів.
Ні, я люблю за терористів грати, але в союзниках щось спецназ тащить. В союзниках.
Я більше вообще.
Я теж. О, за терористів. Ну добре, за терористів теж.
Терористи це кайф.
Та, терористи це кайф. Зараз візьмемо. М60 взяли. Апа хтось є, ава, в апах. Ні, на низу.
Нас Ава кохну.
Молодець.
Наверх.
Я хаєшку кину. Отак от просто.
Я.
П-350.
Я теж взяв.
Хаєшку флешку. У мене. У мене бомба, у мене бомба.
Ні, я не кинув.
Мені?
Так. Там вхід.
Чуть не вбив.
У мене перший, я йому 60
Сюда. Добре.
Він на А.
На А? Я піски, я піски. Він точно на А?
Так, він якраз туди тримався.
Бомбу ще не закладаю. Голову, голову, голову йому дав. Сюда. Базу купівлі, добре.
Я беру Агнідор.
Я беру асфальт. А, ну, акімбо Узі. Флешка. Не зафлешені. Вони йдуть туди? Я знаю, я знаю, я бачу їх коло тебе. Він тут. Та він Ззаді, він ззаді. Все, капець, капець, він ззаді.
О.
Він обхід. Давай ти з одної сторони будеш дивитися, я з другої.
Окей, я би зараз.
Я МП7 взяв. Ой, яка муха, яка муха, чекай. Що?
Я би зараз би хотів взяти.
А що я взяв? А, я викинув його. Ти туди дивишся, сюди. Один хп! Один хп, я його бачу, я його бачу.
У мене 7 хп.
Лови! Сюда! Пробачте за хорош, пробачте за російське слово, я просто <laughs> такий радий. Ну тут і як собі можна дозволити. Давай знов така тактика, знов така тактика. Ти ставай туди, я сюди.
Ай, я отут.
Вони флешки. Сюди.
Пироги.
Пироги?
МП7 на.
Я йому голову зараз віддав, і було би бомба. Отак от зараз його бам в голову.
О.
Жалко.
О.
1000 лишиться. Давайте отак.
Я петуха беру.
Бери. Я не буду тобі хаєшки кидати. Я отак от стою. Флешкою пробуєш. Добре. Підійшов? Я! Ти вбив. Я біжу до нього. Та я
Я зіграю.
Я кажу, дай я зіграю. Звідки ти затащив? Ай. Ага. Капець.
Дай за
Я в хід йду. Я їх обманув.
Мене карта.
Отак от просто першою все. Раунд перед зміною сторін. Бомба! Просто Ісу вбив.
Мене нема.
Я на їхній базі попро... На їхній базі був.
Я собі авік беру.
Ні, не надо.
Дивись,
А, ну це епічний авік. Це епічний.
дивись, який скін файний.
Ну гарний, але він епічний. До речі, з нової колекції. Я з Юспіком вмію грати, так що мені взяти деф'юз і все. Погнали. На що ти? На що ти?
Є! На мід!
Не знаю.
Іди сюди!
Вони на міду. Вони на міду, два.
Я собі пікет на мід зробив.
Та який пікет?
Ходи! Ходи зараз за мною!
Добре. Куда?
Зараз ходи за мною.
А, підсад.
Стай. Трошки ближче.
Вони до мене не куда що ти це зробив? Я йду обіду. Молодець. Молодець! Як? Ну як то ми так зливаємо? Ми що, ну ви чи що?
А кіт.
Блін, я знешкодження не взяв.
А я.
Я так. Одного вбив. Та ти що, я не Що? Ну кажу, затащу. А що в тебе за приціл такий смішний?
Вибиваю.
Яку АВ?
Не обходи, я
Якщо ти зараз не затащиш, я тебе вб'ю.
А де двойка? Є побіднось. Там двойка.
Я обхід. Я обхід. Я криса! Криса просто!
Неправда.
Просто криса, йому 86 зніс! І він мене закрисив.
Я окей.
Та який обхід? Йой! Чого вони? Чого вони такі криси? Хоча б затащили.
Фінал зараз.
Та яка фіналка? Ми не затащим 100%. Ну, але я все надію.
Фінал.
Я сюди стану. Тихо. Тихо. Який
Далі я.
Я обхід іду. Ми тащим.
Мене двойка.
Я обхід.
Вуїк!
А що?
У.
І термінатор з пуліком.
Капець! Дві катки зіграв. Па! Зато затащили, добре. Що ж, друзі, ми будемо закінчувати відео. Ви не забувайте ставити лайки і всім і підписуватись на канал. І ще не всім попа, підемо дивитись, що мені дали з Revenge бокса і з фрагмент бокса. Це топ. Подивимось. Два нових предмета. Давайте. Отак. Я не забустив, я не забустив. Дай хоча б один. Міліметр! Міліметр, у мене такий міліметр. Давай. Хоча б ну, нормально, нормально. І продовжуємо. Скільки вона коштує?
Та мало, десь 10, 15.
О, 0,16. Давайте. 0.15 продаємо. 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 Сюда. Power Game, окей. Ні, то вже ні. Ну що ж, друзі, ми будемо закінчувати відео. Ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. І всім па-па-па-па!